Танкісти сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади готуються до чергової зими у прифронтовій посадці.
Тепло, буржуйка є, кухня є, туалет є, душ є, баня приїжджає. Жити можна.
сорокадев'ятирічний Геннадій з перших днів повномасштабного вторгнення пішов до війська.
За моїми плечами у мене діти, у мене сім'я, у мене онуки. У мене нема вибору. Я не хотів би, щоб моя сім'я, мої діти жили в рабстві або навіть виїжджали за кордон кудись.
Попри непогані умови для життя, побратимів та місцевий оберіг,
Звати його Григорій Іванович Бокотовський.
Геннадій зізнається, дуже сумує за родиною.
Те, що ми спілкуємось по телефону, це одне. Втомились ми. Сім'ю бачу раз у півроку, може й більше.
Пан Геннадій брав участь у контрнаступі під Роботиним. Його екіпаж під час штурму застряг у ворожому окопі.
Кажу, все, хлопці, ми приїхали. Ну не можу витягнути його, гусениця тріщить.
Геннадій дивом та вмінням зумів вирватись з окопу, розтрощивши там абсолютно все разом з окупантами.
Ну, напевне, коли я проїхав по їхнім позиціям повністю, бо це було десь метрів п'ятнадцять вперед-назад, я розганяв його, щоб вискочити мені було. Я все там розрушив. Тобто десь вони там і приховали. Оркодава мені таку етикетку дали. <laughs> Потім уже через деякий час забрали Роботино. Тобто іменно ця точка, яку не давали орки взяти Роботино.
Поки пан Геннадій показує травми свого танку після боїв,
Це попадання ланцета. Ну, трошки нам повезло, бо не, по, не пробили.
місцеві танкісти-кухарі почали готувати ароматний борщ. Пан Юрій – водій, але у війську навчився готувати і тепер радує побратимів смачною їжею. Щоправда, не тільки він, на зв'язку з порадами та секретами завжди його дружина.
От побачив якесь нове блюдо, що ще вспомнив, як вона готувала, о, хочу то приготувати, то телефоную, питаюся, як, що по порядку, що ж, за чим. Робимо різноманітність. Борщ, суп, каша, ну, та картошку жаримо. Ну і не знаю, хлопцям подобається, а мені якось хлопцям приємно і мені хорошо.
А ось механік-водій з позивним «Скорик» спеціалізується на приготуванні картоплі, обожнює готувати і їсти пюре з котлетами.
Буває, що там пюрешку приготувати, посмажити, то буває, сідаю, чищу я, буває, ну, хтось із побратимів, хтось начистить, я можу пожарити, ну, чи зварити там. Котлети робити не вмію, на жаль.
Скорик каже, кулінарити почав у війську. Жартує, дружина тепер ще більше чекає його додому.
Бувало, з дружиною говоримо по телефону, каже, що ти там, каже, та хлопцям там то супу зварив, там то макарони, це таке, ну, помагаю. Вона каже, а коли вдома зробиш? Кажу, не знаю, я додому як попадаю там на п'ять днів, нічого не хочеться.
За розповідями, час летить непомітно і борщ майже готовий.
Вспоминається, як жінка варила, так і запах цей віддається.
До борщику, звісно, сало з цибулею.
Ще цибулю до сала підаєте.
Айда борщ на пробу.
На пробу борщ це хорошо.
Танкісти сто вісімнадцятої бригади кажуть, треба завжди залишатися на позитиві, і Геннадій показує приклад.
Ох і добре я борщ наварив. А ну, хлопці, оціняйте, як я борщ варив.
Салко є на домашнє, на такі неділі лиш хрюкало.
Не досолив, Гена.
Соль є, кому надо.
О, ну слава Богу, що соль є.
Не досол на столі, а пересол на голові.